Жила-була дівчина на ім'я Настя. Її головна риса – неймовірна віра в людей. Щоразу, коли хтось підводив її, вона просто казала: «Ну що ж, наступного разу точно буде краще». І все було б добре, якби одного дня Настя не зрозуміла, що на її шляху почали з'являтися граблі. Не ті, що на городі, а невидимі граблі розчарувань, на які вона постійно наступала. Щоразу, коли хтось підводив її довіру, на горизонті немов виростали ті самі граблі, з якими Настя вже давно була знайома. Одного чудового дня Настя вирішила зробити свою щоденну покупку довіри. Як завжди, вона підійшла до життєвого магазину надій, і саме тоді це сталося. Граблі знову повстали перед нею, тільки цього разу їх було багато. Граблі номер один. Ох, старі знайомі, ну привіт! Настя вдягнула каску, яку завжди тримала про всяк випадок, і рушила далі. Граблі номер два. О, ще одна порція, але цього разу я готова. Настя спритно підстрибнула в момент удару, і каска встояла на місці. Граблі номер три. Але ж ви настирливі, як комарі влітку. І тут Настя змахнула невидимі граблі, як супергерой, і продовжила свій шлях. Після третього бац, граблі несподівано зникли. Настя озирнулася і побачила бабусю. Вона сиділа на лавці, усміхалася і поглядала на Настю з хитрим блиском в очах. «Знаєш, дівчинко, у мене теж були граблі, але я навчилася не тільки на них наступати, я на них танцюю». І з цими словами бабуся підстрибнула і почала демонструвати справжній танець з граблями. Її ноги так вправно рухались, що граблі не встигали вдарити її навіть разу. Настя засміялася. «Оце трюк! То секрет у танці?» Бабуся хитро підморгнула. «А як же? Танець з граблями – ось справжня магія життя». І відтоді Настя щоразу, коли бачила перед собою граблі, не відступала, а танцювала. Вона зрозуміла, що граблі – це не перешкода, а можливість стати ще гнучкішою. Мораль. У житті граблі завжди будуть, але якщо вдягнути каску і перетворити це на танець, навіть трешові ситуації стають веселими пригодами. Дякую, що були зі мною. Люблю вас, веселого, гарного вам настрою. До нових зустрічей!